Шановні глядачі, сьогодні ми поговоримо про ключову тенденцію сучасності – інтеграцію штучного інтелекту в системи кіберзахисту. У світі, де дані стали стратегічним ресурсом, а гібридні атаки з кожним роком зростають у складності, класичних методів захисту вже недостатньо. Саме тому провідні IT-компанії та наукові центри роблять ставку на інтелектуальні моделі, здатні діяти не лише реактивно, а й проактивно. Сучасні алгоритми глибинного навчання застосовуються для виявлення аномалій у мережевому трафіку, коли звичайні правила не працюють. Нейросимволічні системи поєднують швидкість нейромереж з пояснюваністю логічних правил, що дозволяє зрозуміти, чому саме система заблокувала підозрілий доступ. Це важливо не тільки для фахівців з безпеки, а й для правових структур, де довіра до автоматичних рішень критично значуща. Ще один напрям – федеративне навчання. Воно дозволяє тренувати моделі без передачі сирих даних, що мінімізує ризик їх витоку. Таким чином, навіть розподілені корпоративні мережі можуть створювати ефективний колективний захист, не порушуючи конфіденційності. Не менш перспективним є використання штучного інтелекту у прогнозуванні атак. Завдяки аналізу поведінкових патернів зловмисників системи можуть бачити атаку ще до того, як вона розпочнеться. Такі рішення вже впроваджуються у критичній інфраструктурі від енергомереж до банківського сектору. Водночас важливо пам'ятати, AI – це інструмент, а не панацея. Ефективний кіберзахист можливий лише тоді, коли поєднуються технології, нормативні стандарти та підготовка кадрів. Адже найбільша вразливість будь-якої системи – це людський фактор. Отже, майбутнє кіберзахисту – це не стіна, а динамічна екосистема, де штучний інтелект стає не просто охоронцем, а стратегічним партнером людини у боротьбі з цифровими загрозами.